Розглянемо ще раз, як будуються графіки шляхом методу геометричних перетворень. Ну і найпростіше геометричне перетворення — це паралельне перенесення. Розглянемо на прикладі. Ну, наприклад, нам необхідно побудувати графік функції y дорівнює корінь квадратний з x мінус 2. Значить, план побудови полягає в тому, що ми спочатку будуємо графік базової функції y дорівнює корінь квадратний з x. Зараз я її будую. Ось він, y дорівнює корінь квадратний з x. Після цього можемо, виконавши паралельне перенесення, побудувати графік функції y дорівнює корінь з x мінус 2. Тобто наступний етап — побудова графіка функції y дорівнює корінь з x мінус 2. Для цього необхідно попередньо побудований графік функції y дорівнює корінь квадратний з x перенести на 2 одиниці вправо. Значить, наголошую на тому, що говорив раніше. Якщо у вас змінна і число по одну сторону від дорівнює, тобто в одній частині рівняння, яким задана функція, то паралельне перенесення та й будь-яке перетворення здійснюється навпаки до тієї дії, яка тут виконується. Тобто, якщо ми від х віднімаємо 2 тут, то абсциса повинна зменшуватися по арифметичній дії, але графік рухається в сторону збільшення абсциси, тобто необхідно не віднімати 2, а додавати 2. Тобто, якщо в нас абсциса цієї ось точки 0, то, як я сказав, необхідно не віднімати, а додавати. 0 плюс 2 буде 2. Тепер ця точка перейде сюди. В цієї точки абсциса одиниця, тепер 1 плюс 2 буде 3, вона сюди перейде. Ну і так далі. Ну, оце є отакі мнемонічні правила для запам'ятовування, про які я і раніше говорив, що якщо змінна і число знаходяться по одну сторону від дорівнює, тобто в одній частині рівняння, то потрібно виконувати дію протилежну до тієї, що тут знаходиться. Тобто не віднімати 2, а додавати 2 до абсциси. Тобто вийде слідуюче. Ось те, що я говорив. Вершина параболи перемістилася з нуля в двоєчку, абсциса збільшилась на 2. Тут абсциса 1 стала 3. Ну і так далі. Тут абсциса ось 4, додаємо 2, получаємо абсциса 6. Тобто всі точки в цьому випадку перемістилися на 2 одиниці. Так, вправо. Тобто сюди. Так. Наступна функція, значить, залишу цю. Так, наступна Функція корінь з х плюс 3. Значить, будується так само. Спочатку ми будуємо y дорівнює корінь з х базову функцію, а потім будуємо y дорівнює корінь з х плюс 3. Значить, трієчка тут додається до всієї функції, тому змінюється ордината. Ордината ось, число, яке його змінює, ось, вони знаходяться в різних частинах. Знову ж таки, повторюсь, для кращого запам'ятовування, що якщо змінна і число знаходяться по різні сторони від дорівнює, тобто в різних частинах рівняння, то необхідно виконувати ту дію, яка є. Тобто беремо ординату корінь з х і збільшуємо на 3. Тобто, якщо в нас функція y дорівнює корінь з х має ординату 0, то 0 плюс 3 буде 3. Тепер ця точка буде ось тут. Якщо вона має координату ось тут одиниця, тепер буде 1 плюс 3 – 4. Тут вона має координату 2, буде 2 плюс 3 – 5. І функція підніметься вгору на 3 одиниці. Получається. Графік функції на 3 одиниці вгору пішов. Тобто отримуємо ось такий, те, що я казав. Так. Ну, коротше кажучи, ви бачите, що якщо змінне число по один бік від дорівнює в одній частині, то необхідно виконувати дію протилежну до цієї. Якщо по різні сторони як ордината та число, тоді, значить, виконуємо ту саму дію і отримуємо відповідно нові значення ординат. Так, тепер розглянемо наступну функцію, яка вже є комбінацією двох паралельних перенесень, і вздовж осі абсцис на 2 одиниці, і вздовж осі ординат на 3 одиниці. Побудова, ну, буде виконуватися також в два кроки. Тобто спочатку ми будуємо графік базової функції, а потім, виконавши паралельне перенесення на 2 вправо і піднявши на 3 вгору, ми отримуємо графік нашої даної функції. Тобто, виходить, відносно цієї точки ось, я повинен виконати паралельне перенесення на 2 вгору от сюди, а потім підняти на 3 вгору. І тут зупиниться, тобто оця точка переміститься от сюди тепер. Ну, тепер зверніть увагу на сам графік. Ось, не темно. Ось вона. Те, що я казав. 2 вправо, 3 вгору. Ця точка ось тут. 2 вправо, 3 вгору. Тобто ми змінюємо і абсцису, і ординату. Так. Ну, якщо в нас буде, от, наприклад, тут мінус, замість мінуса плюс, скажімо, Чи давайте на останній. Ось на останній. Якщо буде отут плюс, а тут мінус, тоді, як було сказано, по осі абсцис у нас буде паралельне перенесення в сторону зменшення абсциси, тому що обернена дія, тобто протилежна дія виконується, не додавати треба 2 віднімати. Тобто, якщо у нас абсциса 0 і ми віднімемо 2, тепер вона буде ось тут. Так, тому, відповідно, будемо мати слідуючий варіант. Значить, тут буде плюс 2, а тут мінус 3. Так, ось вона де буде. Тобто на 2 вліво і на 3 вниз. Бо плюс 2 мінус 3 спричиняють ці паралельні перенесення. Так, ну отак. Тепер розглянемо більш детально побудову графіка y дорівнює m на f від x. Значить, якщо у нас m множиться на значення функції, то це значить змінюється ордината. Число і ордината у нас в різних частинах рівняння. Відповідно, якщо m більше одиниці, то в результаті множення ми отримуємо збільшення ординати. Якщо менше одиниці, то ордината за модулем буде зменшуватись. Значить, m більше одиниці за модулем я розглядаю. Нагадаю, що якщо у нас змінна і число по різні сторони від дорівнює, тобто в різних частинах рівняння, то виконуємо ту дію, яка і є. Тобто m ми множимо на значення функції і отримуємо нову ординату. Таким чином, на прикладі функції y дорівнює 4 помножити на 4 на x, розглянемо опис і побудову графіка цієї функції. Значить, перший крок — будуємо базову функцію y дорівнює 4 на x. Другий крок — будуємо функцію y дорівнює 4 помножити на 4 на x. Яким чином? Всі ординати цієї попередньої функції ми збільшуємо в 4 рази. Значить, будую функцію от, зараз будуємо функцію 4 на x, ось її графік. Значить, це гіпербола, вітки якої розташовуються в першому і третьому координатних кутах. Це ми побудували оцю базову функцію поточечно. Тепер будуємо графік функції y дорівнює 4 помножити на 4 на x. Як було сказано, необхідно ординати оцієї функції, кожної точки цієї функції збільшувати в 4 рази. Тобто виконуємо множення так, як воно є тут. Тобто отримуємо Ось таку функцію. Значить, червоним виділено. Значить, всі ординати збільшилися у 4 рази. Ну, зверніть увагу. Наприклад, ось була ордината мінус 2, а тепер вона стала мінус 8. Тобто зросла в 4 рази за модулем. Була ордината мінус 4, тепер вона буде мінус 16. Тобто знову ж таки в 4 рази. Тут була ордината мінус 1, а стала мінус 4. Тобто збільшилась по модулю, опять же, в 4 рази. Ну і в додатній частині верхній точно так само, зверніть увагу. Була ордината ось 2, стала 8. Була ордината 1, стала 4. Тобто кожну ординату, ну, обично не кожну, беруть тільки характерні точки, оці ось, тобто такі ось, через які проведена графіка. Ось, ось. Ну, можна ці теж взяти, наприклад, там. Ці. І збільшуємо їх значення в 4 рази. Ну і в від'ємній частині так само за модулем в 4 рази зростає. Так. Тепер розглянемо наступну функцію, коли у нас не більше за одиницю буде число, а по модулю менше за одиницю, тобто 1 четверта. Ось. В цьому випадку ми будемо вже ординати точок цієї функції множити на 1 четверту, а це призведе до зменшення їх значень. Але побудова виконується так само, тобто зразу будується графік базової функції, ось він, а потім до множенням на 1 четверту отримуємо нові значення ординат нової нашої цієї функції, яку нам потрібно побудувати. Тобто тепер я, домноживши на 1 четверту, получаю зменшення значення ординат. Ну, так воно і є. Значить, якщо розглянути ось ордината мінус 1 у функції була, домножаю на 1 четверту, 1 четверта помножити на мінус 1, це буде мінус 1 четверта. Це ось ця точка. Далі була ордината 2, множу на 1, мінус 2, верніше, множу на 1 четверту, получаю ординату мінус 0,5. Була ордината мінус 4, множу на 1 четверту, отримую ординату мінус 1. І тут так само. Була ордината 4, ось вона, множу на 1 четверту, получаю 1. Тобто у нас виходить стиск, і стиск цей з'явився тому, що стиск в напрямку до осі абсцису. Зверніть увагу, що от відбувається стиск ось такий в напрямку до осі абсцис.
І знизу, і зверху відбувається стиск. Ось так. Нижні частини і верхні частини даного графіка стискаються в напрямку до осі абсцис. Знизу вгору, зверху вниз. Стиск сам цей є наслідком того, що ординати функції 4 на х при множенні на 1 четверту будуть зменшуватись в 4 рази за модулем. Тому модуль зменшується, і це виглядає як начебто наш оцей графік оцей стиснувся в напрямку до осі абсцис. Тепер розглянемо ситуацію, коли абсциса множиться на число. Значить, тут, як і з паралельним перенесенням, якщо змінна і число в одній частині, то необхідно не множити на неї, а виконувати обернену дію, тобто ділити. І в результаті абсциси будуть змінюватися не так, як по осі ординат, ординати змінювалися. Ну, розглянемо на конкретному прикладі. Значить, необхідно побудувати функцію 4 поділити, а тут 4 помножити на х. Значить, план побудови ми так само починаємо, як і тоді, будуємо базову функцію. Ось вона буде у нас. Ось. А потім будуємо вже функцію з деформацією базової, тобто 4 на 4 на х. Ну, як було сказано, 4 тут множиться на абсцису, але, як я говорив перед цим, враховуючи, що у нас 4х по один бік від дорівнює, тобто в одній частині рівняння, то необхідно оці абсциси не множити, а ділити. Тобто я беру, наприклад, точку оцю опорну, яка має координати 2, 2, і тепер не множу на 4, а ділю на 4. 2 поділити на 4, це буде 0,5. Тобто тепер ця абсциса буде ось тут, і точка переїде от сюди. Точно так само ось я беру з абсцисою 4, у неї ордината 1, ділю на 4, получаю одиницю. Тепер вона переїде сюди. Тобто ця точка тепер буде ось тут. Мать абсцису 1, ординату 1. Ордината у нас не змінюється, тільки абсциса змінюється. І так далі. Тобто зверніть увагу на графік. Ось який він буде. Те, що я казав. Значить, ось те, що я казав. Значить, ось вона ця точка, перша, яку я брав. У неї абсциса 2, ордината 2. Ордината так і залишилась 2, ось вона. Зато абсциса тепер 0,5. Тобто точка абсциса зменшилась до значення 0,5. І точка тепер ось вона.
З тією самою ординатою. Так, тепер, ну і тут покажу, ось вона виходить. Стиснулась в напрямку до осі ординат. Тепер, якщо я беру точку 4, 1, в неї абсциса 4, при діленні 4 на 4 дасть одиницю, відповідно, тепер у мене буде ця абсциса ось тут. Ось. 4 поділити на 4 буде 1. Ну і ось оця точка. Тобто тепер вона перемістилася, тобто стиснулася в напрямку до осі ординат, і тепер ось вона. Ну і так далі. Тепер тут в нижній частині те ж саме відбувається. Тобто я беру ось точку мінус 2, мінус 2. Ділимо на мінус 2 на 4, получаємо мінус 0,5. Тобто вона ось буде абсциса її. Ось ця абсциса, ось ця точка. Тобто точка в результаті перемістилась в напрямку до осі ординат. Тобто відбувається стиск справа до осі ординат і зліва до осі ординат. Ну і так само тепер точка з координатом мінус 4, мінус 1, абсциса її була мінус 4, тепер вона стане от, тепер вона стане мінус 1. Ось вона. Ось вона, ця точка. Тобто, вірніше, ось вона ця точка. Ордината її залишилась та сама, мінус 1, і ось вона ось сюди перемістилась. Тобто відбувся стиск в напрямку до осі ординат. Значить, нижня частина у нас стискається зліва направо, а верхня справа наліво в напрямку до осі ординат. Отак от. Так що зверніть увагу, що при перетворенні абсциси ордината у нас залишається та сама, як і була до перетворення. Тобто з цієї точки до перетворення ордината 1, після перетворення абсциса змінилася, ордината залишилась та сама, одиничка. Ну і наступне. Наступна функція це, зараз приберу, яку ми побудуємо, це функція виду 4 поділити 1 четверта на х. Тобто тепер х у нас множиться на 1 четверту, як бачите. Відповідно, як було сказано, спочатку ми будуємо графік базової функції, а потім з нього отримуємо графік основної функції. Тільки якщо ми абсцису х, абсцису точок базової функції не множитимемо на 1 четверту, а ділитимемо на 1 четверту. Притом при діленні на 1 четверту, нагадаю, що дія множення заміняється на вірніше, дія ділення заміняється на множення, і 1 четверту треба перевернути, тобто тепер буде не ділення, а множення на 4. Тобто ділення на 1 четверту заміняється множенням на 4. Так, ну і тепер розглянемо. Значить, ось наша функція. Тепер, якщо ми, наприклад, візьмемо точку з абсцисою 1, ось її координати 1, 4, то одиниця поділити на 1 четверту, це буде одиниця помножити на 4. І відповідно це буде вже не 1, а 4. Тобто точка з абсцисою 1 переміститься в положення з абсцисою 4. Тобто ця точка переміститься от сюди, тепер вона отут буде. Так, якщо ми візьмемо двієчку, ось, двієчка поділити на 1 четверту, це 2 помножити на 4 буде 8. І вона переміститься от сюди. Тобто ця точка переміститься от сюди тепер. Ну і тепер подивимось на графік. Ось воно, що відбулося. Значить, знову ж таки прокоментую всі ці речі. Значить, те, що я казав, ось абсциса 1, ділимо на 1 четверту, получаємо абсцису 8. Ой, 4. Не 8, а 4. Получаємо абсцису 4. Це значить, ця точка з абсцисою 1 тепер перемістилась от сюди і має тепер абсцису 4. Ордината, яка була 4 до переміщення, така 4 осталась, не зміниться. Тепер беремо двічку, тобто цю точку з абсцисою 2. І відповідно 2 ділимо на 1 четверту, получаємо 8. Тобто вона тепер перемістилась от сюди. Ось вона. Зверніть увагу, що відбувається розтяг в напрямку від осі ординат. І так з кожною точкою. І в від'ємній частині точно так само. Беремо точку мінус 2, мінус 2. Або давайте оцю візьмемо мінус 1, мінус 4. Мінус 1 поділити на 1 четверту, це буде мінус 1 помножити на 4, це буде мінус 4. Тобто вона переміститься от сюди. Тобто оця точка перемістилась от сюди, тепер вона ось. Так, тепер наступна. Візьмемо тепер мінус двоєчку, у неї ордината мінус 2, ділимо на 4, получаємо мінус 8. Тобто перемістилась от сюди. І ця точка тепер ось вона. Тобто відбувся розтяг в напрямку від осі ординат. Вліво і вправо. І отримали ось червоною лінією виділено графік тієї функції, яку нам потрібно побудувати. Розглянемо тепер, як можна побудувати графік такої функції, де присутня деформація як вздовж осі ординат, так і вздовж осі абсцис. Значить, нагадую, число m спричиняє деформацію вздовж осі ординат, і воно змінює ординату функції f. Значення ординати y і число m по різні сторони від дорівнює, тобто в різних частинах. Значить, будемо в цьому випадку ординату функції f множити на число m. Тепер зміна абсциси. Зміна абсциси спричиняється множником n, але абсциса і число n знаходяться в одній частині рівняння. Відповідно, коли ми змінюємо значення абсциси, ми повинні значення абсциси функції f ділити на n. Ну і відповідно перейдемо до конкретного прикладу. Значить, будуємо графік базової функції 4 поділити на x. Так, ось він. А тепер в другому крокові ми будемо змінювати і ординату, і абсцису одночасно, і отримуємо графік цієї функції. Відповідно, почну з абсциси. Значить, щоб змінити абсцису, необхідно отримати, вірніше, нову абсцису, треба абсцису базової функції ділити на 1 четверту. Тобто беру абсцису цієї точки, розглядаю цю точку, у неї абсциса 1, 1 поділити на 1 четверту буде абсциса тепер 4. Ось вона. Тепер з ординатою. Ордината цієї точки 4. Значить, я її повинен помножити на 0,5. І коли я помножу 4 на 0,5, я получу значення 2. Таким чином, точка переміститься в положення з абсцисою 4 і ординатою 2. Тобто вона буде тепер ось тут. Ось тут. Оця точка буде тепер тут. Візьмемо наступну точку, оцю ось. Виділю червоним. Ось цю. Значить, в неї абсциса 2. 2 ділимо на 1 четверту, отримуємо 8. Ось вона. Ордината її 2. 2 множимо на 0,5 буде 1. Тобто ордината тепер буде одиничка. Таким чином, наша точка тепер буде ось тут. Ось тут. Тобто ця точка перемістилася сюди, ця туди. Так, ну і в нижній частині точно так само. Тобто, якщо ми беремо мінус точку оцю ось, Синім її також виділю. Ось цю точку за абсцисою мінус 1, ординатою мінус 4, то знову ж таки абсцису ділимо на 1 четверту, мінус 1 поділити на 1 четверту, це буде мінус 1 помножити на 4. І в результаті ми отримаємо мінус 4, нова абсциса цієї точки. Ну, а ордината мінус 4 поділити, мінус 4 помножити на 0,5, це буде мінус 2. Тобто ордината буде ось тут у нас. Значить, точка буде в положенні мінус 4, мінус 2, тобто ось тут. Так. Оця точка тепер ось. Так, ну і так само я беру оцю точку, у неї абсциса мінус 2, ордината мінус 4, абсцису ділимо на 1 четверту, в результаті отримуємо мінус 8. А ординату мінус 2 множимо на 0,5, отримуємо в результаті мінус 1. Тепер наша точка має координати, зараз я її наведу, оця точка тепер має координати мінус 8, мінус 1. Я так кожну точку, наприклад, я можу і оцю взяти, мінус 4, мінус 1, але в мене тут не вистачить, тому що мінус 4 поділити на 1 четверту, це буде мінус 16. У мене не вистачить тут місця просто. А мінус 1 помножити на 0,5, тобто тут я можу показати, що от до 0,5, мінус 0,5 зміниться значення ординати. Так. Ну і, коротше кажучи, в результаті нанесення оцих точок, усіх, які є, чим більше, тим краще, ми отримуємо графік. Ось він. Ну, те, що я казав. Ось ця точка мінус 1, 4 тепер має абсцису 8, ординату, ой, 8 кажу, абсцису 4, ординату 2. От те, що я казав, зараз ще раз нагадаю. Була абсциса 1, при діленні на 1 четверту получили 4, а тут 4 помножити на 0,5 получили 2. Таким чином, ось ця точка. Ось ця точка. Була вона тут, тепер отут. Ну і так само із оцією точкою, у якої так, абсциса 2, при діленні 2 на 1 четверту ми получаємо 8. Ось. А ордината 2, оця ось, при множенні на 0,5 дасть одиницю. Таким чином, ось ця точка получилась. Ось вона. Ця точка була ось тут, стала тут. Так, ну і ось наша крива нова проходить якраз через оці точки нові, ось які утворились. Ну і так само тут. Ну так.
Шляхом простих арифметичних операцій ви можете визначити нові координати. Тільки пам'ятаємо, що якщо змінна і число в одній частині рівняння, то необхідно не множити, як отут ось воно записано, а ділити, тобто виконувати обернену дію. А якщо ордината ось і число, яке змінює ординату, по різні сторони від дорівнює, тоді виконуєте ту ж дію, яка й записана, множення, і отримуєте нові значення.